Дорогі браті і сестри, з прийдешнім Новим роком. У мене в цьому році, знаєте, такі відчуття якісь більш змішані, тривожні. Коли мені важко якось, знаєте, я знаходжуся в таких роздумах глибоких, я часто заїжджаю ось сюди до хлопців. Ви бачите, я йду зараз по нашому кладовищу, по алеї героїв, де лежать наші бійці, які до останнього боролись за Україну. Якось серед них приходять ті думки, які, можливо, не приходять в тому метушливому житті. І сьогодні я прийшов так само привітати їх з Новим роком, 2025. Адже кому як не їм ми завдячуємо, що ми зустрічаємо як нація цей новий рік вільними. Ми нація, яка бореться, нація, яка відстояла свою державність, нація, яка є. Скільки наш ворог, росіянин, нас не вбивав голодами, голодоморами, не морив, катував, гулаги вивозив, ось зараз закидає кабами, дронами, ракетами. Ми, українці, існуємо. Все завдячуючи отаким хлопцям, які до останнього боролися за цю Україну. І ми з вами маємо можливість відзначити цей прийдешній ось рік, який надходить, 25-й, вільними людьми. Вільними. Так, в боротьбі. Адже шлях воїна — це шлях боротьби. Завдячуючи їм, ми з вами живі. Ми з вами можемо зустрічати цей Новий рік. Багато хто разом з дітьми в своїх домівках, вільними, незалежними. Так, багато хлопців і дівчат зустрічають цей Новий рік в окопах, в бліндажах, командних пунктах, штабах, військових частинах, не бачачи своїх родин. Та ми зустрічаємо його як вільна нація, як нація, яка показала всьому світові, що ми можемо стояти тоді, коли ніхто в нас не вірить. Ми про це повинні завжди пам'ятати, дорогі браті і сестри, дорогі мої українці. Я йду повз могили цих хлопців, і більшість із них хоронив я. Я знаю, ну, не кожного, скажу так, історію, але багато із них. Це історія життя. Ось я пройшов уже там по правому краю є могила Героя України, Сили спеціальних операцій. Його сестра — це мама хлопчика, який ходить в один клас із моїм сином. Є ким пишатись. Це приклад тої мужності. Він передасть своєму племіннику ось приклад свого життя, як треба боротись. І багато-багато отаких прикладів за моєю спиною.
Розумієте? Ми повинні пам'ятати, українці, якою ціною дається нам ця незалежність, свобода, існування нації. І зараз не час плакати, зараз час боротись, як боролись ось ці хлопці. Розумієте? Вони не плакались, вони до останнього стояли. І не плакали, яке в них важке життя. Я пройшов могилу одного бійця, біля нього захоронена його мама. Її донька теж воює в Збройних силах. Її остання воля була, це щоб прах її захоронили біля сина. Я прийняв її останню сповідь. Вона мужньо боролася роки із цією хворобою. О, і до останнього допомагала в Збройних силах. Навіть остання наша розмова була про те, що як важливо боротись, розумієте? Як важлива ця боротьба. І син її відстоював ці принципи. Ми не повинні цього забувати, дорогі українці. І ось я проходжуся цією алеєю, дзвенять прапори, дує легенький вітерець. Я йду і зустрічаю знайомі обличчя, згадую спогади, які у нас були з деякими із цих хлопців. Декого я знав особисто, з деким я досить гарно дружив. Я ось зараз підходжу до могил двох кордовців. Це хлопці з поліції. Хто там, до речі, це всім тим, хто каже, що поліція не воює. Ось їхні могили. Вони загинули від того, що їхні позиції здали колаборанти, які чекають тут руський мір. Розумієте? І накрили їх ракетами. Тому, перш ніж когось засуджувати, пам'ятаємо, що боротьба кожного є дуже важливою боротьбою. Ми ніколи про це не повинні забувати. Завдяки їм ми живемо. Спиною спочивають хлопці, ось, можливо, вночі не так буде гарно видно. Ялиночку їм тут поставили. Хлопці, які загинули ще починаючи з 2014 року. Це нагадування всім, хто вважає, що війна йде 3 роки. Війна вже десятиліття. Ми живемо десятиліття у цій війні. Ось тут я стою біля могили мого односельчанина. Хлопця, який на 13 років молодший від мене. Я вже закінчив школу, а він ще тільки пішов. Це захисник Азовсталі.
Це я проходжу мимо могили ще одного захисника Азовсталі, якого росіяни спалили в Оленівці. Він мужньо захищав після наказу здатись в полон. Він виконав цей наказ, чекав обміну, але росіяни спалили його. Я знаю його дружину. Вона продовжує допомагати родинам наших полеглих воїнів. Досить стійка і мужна дівчина, як і багато тих мамів, дружин, сестер, які не плачуть, що все погано, які не кажуть, що все пропало, погана влада, корупціонери і ще хтось, які беруть і роблять. Роблять, допомагають. Ті гроші, які вони, от хтось з людей каже, о, там родини отримали гроші за цих полеглих. Вони майже всі їх віддають знову на Збройні сили, розумієте? Той, хто не поніс ці втрати, не розуміє цей біль. І я ось знімаю це відео не для того, щоб в цю новорічну ніч якось вас засмутити. Я знімаю це відео, щоб ми розуміли, українці, на що ми здатні, що ми боремося всупереч усьому. У нас ніхто не вірив. Всі списували нас з рахунків, все, України не буде, будемо якось переділення цієї Європи. Так само, згадайте, у Другу світову вже німці із Радянським Союзом ділили Європу. Ну, щось не склалося, так? І цей раз. Ми, українці, стоїмо, ми, українці, боремося. Не вийшло так, як хотілося росіянам. І зараз особливо час, там, хтось може чекає на перемир'я. Буде воно, не буде. Я не знаю, що воно буде. Нам потрібно боротися тут і зараз. Ось я проходжу мимо цих хлопців. Вони не чекали якогось перемир'я, вони не думали, що цей ворог змилостивиться чи ще щось. Вони боролись до останнього. Вони стояли і ось, беручи приклад із них, ми повинні так само боротись, кожен на своєму місці, не плакати. Там погано, сям погано, бери і роби. Іди, вставай, де б ти не працював, працюй чесно, сумлінно, трудися. Всі ці труди на благо українського народу, на благо нашої з вами перемоги. Бо ворог тільки хоче, щоб ми розділились, плакали, нічого не робили і опустили руки. Ось тут знаходиться могила грузина, грузинського воїна чи українського воїна, бо на ньому прапори України, який приїхав із Грузії захищати нашу неньку Україну, тому що, пам'ятаєте, коли весь світ відвернувся від грузинського народу, коли їх так само ж окупувала Російська Федерація, хто прийшов на допомогу їм? Хто евакуйовував мирне населення? Ми, українці. Він пам'ятав про це, він казав.
Це мій шанс помститися цьому ворогу, який напав на мою рідну країну, окупував територію моєї країни. Зараз на годиннику 23:23. Наближається цей новий рік. Дорогі мої українці, яким би не був цей 2025 рік, який приходить, це рік змії. А пам'ятайте, що змія — це символ мудрості. І нам потрібно бути мудрим і сильним, сильним, як той пітон, який, незважаючи, що його здобич може бути більша чи сильніша за нього, він все одно окутує її своїм тілом і давить її. І нам так само потрібно робити з ворогом. Нам потрібно давити, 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 допоки цей ворог не випустить свій останній подих. А потім, коли ця федерація остаточно задихнеться, уже будемо думати, що робити з нею. Але ніколи не можна здаватись, ніколи не можна плакати, ніколи не можна казати, що все пропало. Допоки б'ється серце, допоки ми дихаємо, ми повинні боротись. Боротись, як і всі оці хлопці і дівчата, над могилами яких ви бачите українські прапори. Цей колір синьо-жовтий — це колір життя, колір нашого неба, безхмарного і ясного, і колір нашого хліба, який ми знову будемо вирощувати на наших мирних і перемогою освячених полях. З Новим роком всіх українців! І боремося, скільки б нам цього не треба було робити. Тільки разом ми здобудемо перемогу.